Вапном дезінфікую, нащо мені той кліносан?
Дивіться, ви все правильно кажете, вапном колись дійсно білили корівники, свинарники, це візуально гарно, але воно що? Вапно тільки підсушує і воно має короткочасну дію. І воно, якщо навіть багато його посипеш, то ти можеш зашкодити поросятам, бо воно е, спричиняє опіки. А от кліносан колись такого не було. А зараз є такі засоби, як кліносан. Я його замовляю, я ото прийшла, щистила, все посипала, плоть навіть посипала поросята. Воно вбиває мікроби, підсушує, вбиває саме головне неприємний запах. Я ним задоволена. Ви мені напишіть, ті, хто користується з них, в мене вже багато людей дійсно таких відгуків є, що люди користуються. Ви і ще раз напишіть, прошу вас, відгуки за кліносан. Хто не пробував, замовте і також напишіть, чи сподобалося, чи воно вам дало дію таку, як ви від нього очікували. Я задоволена, я його замовляю і вам рекомендую.